Розглянемо ще кілька задач, у яких потрібно знайти число, знаючи, чому дорівнює його відсоток. Нехай маємо таку задачу. Під час сушіння певного сорту яблук з них випаровується вісімдесят два відсотки води. Питання, скільки потрібно спочатку взяти кілограм яблук, щоб після їх висушки отримати тридцять шість кілограмів сушених яблук? Давайте розбиратися. За умовою задачі, з яблук випаровується вісімдесят два відсотки їхньої маси, тобто вода випаровується. Якщо вісімдесят два відсотки випарувалося, отже залишилося вісімнадцять. Як це зрозуміти? Від ста відсотків від всіх яблук ми відняли вісімдесят два відсотки, які випарувалися, тобто зникли. І отримали вісімнадцять. Таким чином, ми маємо вже наступну задачу. Ми знаємо, що має вийти тридцять шість кілограмів сушених яблук, знаючи, що ось саме ці тридцять шість кілограмів складають вісімнадцять відсотків від загальної кількості яблук, які ми взяли з самого початку. Для цього спочатку знайдемо, чому дорівнює один відсоток. тридцять шість кілограмів поділити на вісімнадцять дорівнює два кілограми. Тобто два кілограми це буде складати один відсоток від загальної суми яблук, які ми взяли з самого початку. Ну а тут вже досить легко закінчити задачу. два кілограми помножити на сто відсотків, отримуємо двісті кілограмів яблук, які треба взяти з самого початку, щоб вісімнадцять відсотків від цієї суми становило тридцять шість кілограмів. Це все.